Отже, як MrBeast продав свій будинок за $1. Уявляєте, який в нього будинок, і він його продав за $1. Як це було і що ще цікавого та прикольного відбувається у цьому відео, давайте дивитись. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Без зайвих розмов починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Я щойно купив цей будинок і буквально продаю його за $1. Та вантажівка, яка щойно проїхала повз, могла під'їхати і купити за $1 цей будинок. І щоб ви знали, хлопці, цей будинок не дешевий. Насправді він дуже хороший.
Ця машина пропустила будинок, ця машина пропустила будинок, це хороша машина. О, вона б теж пропустила будинок.
Очевидно, що цей знак не працює, тому ми поставили знак більше.
Приберіть його звідси.
Та хтось є! Ха-ха-ха.
Він на під'їзній доріжці. Ось цей будинок продається за $1. Ви зацікавлені в його купівлі?
У чому підступ?
Немає ніякого підступу.
Ні, підступ має бути.
Це перша спальня. Що ви думаєте про це?
Ну, все гаразд.
Нормально? Непроста публіка. Цей хлопець був настільки скептичний, що мені буквально довелося показати йому кілька наших відео, щоб довести йому, що ми не обманюємо.
54 мільйони? О, це дійсно непогане число.
Я вклався в це, протестував, це дуже чудово. Полагодив ліжко, як бачите, виконав чудову роботу.
Схоже, в ліжку ще лежить труп.
<laughs> Слухай, слухай.
Ззаду стає ще крутіше. Слідкуйте за нами. Ви, напевно, думаєте, це виглядає як звичайний сарай. Але якщо ми зайдемо всередину, то побачимо повноцінний спортзал.
Воу, чувак, забирайся звідси, я дам тобі $2 за це.
Ми ще не закінчили. Іди за мною. І якщо ти війдеш сюди, у вас є власна ігрова кімната.
О, Боже! О, так, поглянь на це. Давай підпишемо документ. Більше нічого не треба показувати.
Якщо вам не важко, покладіть долар у портфель.
Дякую.
Ви заплатили заставу, ось документи. Вітаю з новим будинком.
О, Боже, неможливо, це неможливо. Не можу повірити, що я ще не купив будинок за долар.
Це другий будинок.
Ні, я Карл.
І найкласніше в цьому будинку те, що це насправді два окремі будинки, об'єднані в один.
Та годі.
І замість того, щоб використовувати цю дурну вивіску, я купив рекламний щит. Будинки продаються за ціною від $1, не більше. І цей рекламний щит розташований на дуже жвавій вулиці.
Тут буде дуже багато людей.
О, вони ще не заїхали на під'їзну доріжку. Напевно, побачили рекламний щит. Давайте замаскуємося. Давай, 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 давай.
Як у вас справи? Ви більше любите ліві чи праві будинки?
Мені подобається правий.
Це добре, тому що його ми і хотіли пропонувати. <laughs>
Я так бачу, ви бачили рекламний щит. Ви коли-небудь дивилися канал MrBeast?
Так.
Я підписаний на нього в Snapchat. О, Snapchat? Ви бачили нас тільки в Snapchat? Так. Так, добре. Думаю, тепер у нас є канал і в Snapchat. Це так, як написано на рекламному щиті. Будинок коштує долар. Хочете, я вам його покажу?
Так, це було б круто, чувак.
О, добре, йдемо.
Гаразд, хлопці, хлопці, ось це місце.
Це вітальня, а ось тут ваша стереотипна кухня. Ніколи не бачив пральну машину і сушарку на кухні, але так влаштований цей будинок. Ідіть за мною нагору. А тут, мабуть, знаходяться ваші пістолети Нерф. <laughs> Я не знаю, чи потрібні вам ці пістолети Нерф. Спальня господарів. Вона досить велика. Не звертайте увагу на костюм Гілі.
Перша кімната, ігрова, у вас є PS5, абсолютно новий ігровий комп'ютер, а тут куточок для ретро-ігор.
Боже мій, це так красиво. Я думаю, я б могла жити тут.
І найкраща частина будинка. Ні, я хочу, щоб ви відкрили.
Це буде найзахопливіша частина усього будинку.
Довічний запас туалетного паперу.
Це довічний запас туалетного паперу. Ха!
<laughs>
Туалетний папір осторонь, насправді у нас є дуже класний сюрприз, який чекає на них.
Боже.
Ха-ха, це круто, чувак.
Так, це те, що йде в комплекті.
Це як повний? Я ніби хочу зануритися в це.
Так, гроші є.
<laughs>
І поки вони підписували папери, з'явилися нові машини, і нам довелося відсівати людей, даючи їм мішки з грошима. О, привіт! Будинки вже продані, але саме тому ми принесли ці мішки з грошима. Ось, тримайте!
У тебе є ще?
Ти дав мені тільки три.
Коже твої діти ще не розбагатіли. <laughs> Чудово, добре. Невже люди просто приводять усю свою сім'ю за випадковими адресами на рекламних щитах? Хлопці, не варто так легко довіряти речам. <laughs> Я що не купив будинок за долар? Це реальне життя.
Я вже давно підписана, і я навіть не знаю, що зараз сказати, наче я в шоці.
Ось ваш ключ. Ось ключ від вашого будинку. Тепер ви сусіди. Вітаю! Друзі, нагадую, що ми постійно розігруємо різні подарунки в нашому Telegram-каналі «Zvukukutocku», тому якщо вам потрібні або комікси, наприклад, ось такий будемо розігрувати найближчими днями. Чи вже його розігнали, дивлячись, коли ви його дивитесь, але ми постійно розігруємо комікси та шоколадки Feastables. Тож переходьте до нашого Telegram-каналу за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Ось ми в четвертому будинку. І замість того, щоб продати цей будинок за долар, ми збираємося віддати його комусь нужденному.
У нас є друг, який раз у раз потрапляє до лікарні. Для неї це буде просто чудово.
Я радий, що ми можемо допомогти. Потрібно розмити це. Тоді ось моя кредитка. Купи будь-які меблі, які, на твою думку, сподобаються твоїй подрузі в цьому будинку. Мені все одно, скільки це коштує. Якщо ти думаєш, що вони сподобаються твоїй подрузі, купи їх. Це наступний будинок, і ми збираємося зробити щось зовсім інше.
Що ми робимо?
Я хочу, щоб Тарік віддав свою камеру Карлу, а Брейді віддав свою камеру Крісу. Тепер у нас є гуфі-губери, які знімають, і у нас тут наші оператори.
Гей!
Мені все одно, хто це, той, хто покладе долар по пені у цей портфель першим, отримує будинок.
О, ходімо!
Ей, привіт! Поки ми розмовляємо, Тарік уже набирає обертів.
Привіт. Ні-ні-ні, Тарік, ні.
Я піду в густонаселений район, де багато людей, щоб я попросив у них копійки. Подивлюсь, чи зможуть вони дати мені хоч одну.
Схоже, бути оператором це досить просто.
Тобі це подобається?
Так, я не розумію, чому в тебе так погано виходить.
Я маю на увазі, це ж не... Кріс, тобі час бігти. Я не люблю бігати. Як щодо маминої пробіжки?
А якщо я дам долар за ці копійки? Дякую, цінуйте це. 5 пені, у нас 5 центів. Вперед, вперед, вперед!
Просто підійду до каси.
За 20 баксів віддаси пені, які у тебе є. В тебе немає пені?
Тим часом Тодд і його дружина купували речі для останнього будинку.
Мені подобається ось цей диван.
О, я скажу вам, це хороший.
Скільки коштує весь цей набір?
$5000 за все, ви згодні?
Куди ми все це поставимо?
Хіба в них немає дивана?
6 таких, ви впевнені?
Думаю, цього магазину вистачить.
Так.
Сподіваюся, карта Джиммі спрацює.
Ось вони, вони йдуть сюди. Ось вони. Вони отримують копійки.
Ми вже зайняли це місце, забирайся звідси.
У тебе є 100 пені?
Ти це зробив? Я не думав, що ти зможеш.
Якщо я дам 20 баксів, ти віддаси всі пені, які у тебе є.
Чому він запитує абсолютно незнайому людину? Яка ймовірність того, що в них є 100 пені? Дякую вам.
Дякую вам.
Мені потрібні копійки. Так, велике дякую.
Не попади під машину, це було погано. Хоча це було б смішно.
Боже мій, це так багато пені. Якщо я дам 20 баксів, ти віддаси всі пені, які у тебе є. Ви дасте всі пені, які у вас є. Пені, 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 всі пені, пені. Думаєш, тобі вистачить? Думаю, так.
А боже, чувак,
Здається, це мій дім. Джиммі, Джиммі.
Так, заходь. Давай поглянемо. Думаєш, у тебе достатньо пенні? 99, 100.
Так, так, так!
Вітаю, Бреді, ти тільки що виграв новенький будинок. З поверненням, Тарік. Я збираюся показати Бреді його новий будинок.
Привіт.
Якщо ти не заперечуєш, міг би ти це все засняти.
О, з радістю, з задоволенням.
Тепер, якщо ви пройдете через ванну, ідіть за мною. Це твоя спальня, і вона величезна.
Боже мій! Я не можу повірити в це! Подивіться, тут є камін! Подивіться на природне освітлення! Гей, це Джеф! Це наш звукорежисер! Привіт, Джеф.
Бреді, тобі, напевно, цікаво, куди ведуть ці моторошні двері. Це сходи.
Це сходи?
Піднімайся сходами.
<gasps> Ні за що, чорт забирай! Тарік, ти справді програв, брате!
Щоб дивитися всі диснеївські фільми, які він захоче. Тому що він схожий на того хлопця, якому подобаються фільми Діснея.
Що в цьому поганого, а?
Ей, дивіться, яка кішка. Мяу.
О боже!
Ось ключ від будинку. Сподіваюся, там буде епічна музика. Ходімо подивимося, скільки шкоди завдав Тод.
Я збирався типу стрибнути назад та подрімати.
Ні, ми просто ставимо це замість цього. <laughs> Коли ми йшли, цей будинок був повністю порожній. Давайте подивимося, що сталося. О боже!
Ух ти!
Розкажи нам, що ти купив.
7 або 8 телевізорів.
На 6 або 7 більше, ніж потрібно, але це нормально. Почекай, Кріс, це гриль? Хіба люди ставлять гриль у будинку? Ні, так ти розпалюєш вогонь, Джиммі. Чому так багато кави?
Вона любить каву. Подивись на цей душ. Подивись.
Подивись на цей душ! Яка ванна!
Думаю, ми повинні запросити її до нас. Вона зараз подзвонить Феліції і скаже їй приїхати, щоб знятися у відео. Ну, я не знаю, навіщо я це зробив. Насправді це відео. Феліція щойно під'їхала і будь-яку секунду постукає у двері.
О, привіт, Феліція, заходь!
Тод, викладай, над чим ти працював увесь день.
Це твій дім. Все, що в ньому є, це твоє.
Зачекай, зачекай хвилинку.
Я знаю, що це несподівано, але я серйозно. На 100%, я обіцяю.
Я просто не можу, я не знаю, я просто не знаю. Дякую. <laughs> Я навіть не знаю, що робити. Я знаю, що повторюю одне й те саме, але я просто не знаю. Я навіть не вірю в це.
Тод подумав, що ти хочеш 8 телевізорів, тож він іде за 8 телевізорами.
<laughs> Гей, мамо, ти заслужила це. Я не заслужила. Ні. Ти через багато що пройшла. Ти заслужила це.
Що мені робити? Просто показати їй гриль? Так, покажи їй гриль. Вона плаче.
Вона плаче.
Боже мій, то тут мені не бреше, ти справді любиш каву?
Вона любить каву. У тебе довічний запас. <laughs> Ви всі збожеволіли.
Найкласніше ще попереду. Хочеш подивитися? А це моя улюблена частина будинку. Ванна.
<gasps> Ні.
Я такий радий, що тобі сподобався будинок.
Я навіть не знаю, що сказати. Я в шоці.
У тебе не станеться серцевого нападу, коли я скажу тобі, що в нас є ще одна річ. Ви, напевно, можете побачити її прямо звідси.
<laughs> Ви що, купили мені цілу машину?
До твого нового будинку додається нова машина. Я такий радий, що ти щаслива.
Я так схвильована, навіть не знаю, що сказати. Підпишіться на канал MrBeast.
Ну що, друзі, як вам таке сентиментальне відео? Мені сподобалося. Сподіваюсь, вам теж сподобалось, і ви залишите гарний коментар під цим відео, і ви підписані, і поставите лайк, і перейдете в наш Telegram-канал. Ну, взагалі, зробите все, щоб нам було добре, приємно, і адже ми робимо все для вас теж добре і приємно. До зустрічі!